У них голови прострелені були. І руки зв'язані, канати ззаді, і очі були этим, зв'язані тряпками.
Да, і все в них, да. Очі ж були зв'язані.
Тут вони лежали, от всі. П'ять тут і одного ми з огорода дістали. Ой, ви молоді, хлопці, молоді.
Там одному вроді 20 було.
Може, 33, отак от, до 35. Вибух. Такий вибух, аж земля затряслась, ми повискакували, дивимося, що тут взагалі руїни. Поначалу їх не побачили, бо вони от чорним, ну це від взрыва. А потім вітер подув і смотрим, куча трупів. Одна дівчинка була без прострілу, у неї, походу, її свернули.
Ні, там руки що ж не було, да.
Ні, її свернули шею.
Ну, а
Її дозволили, кацапи дозволили зібрати. А говорить, забрайте тільки дівчину, там мати плакала дуже. То вони її похоронили.
на слідуючий день хлопці прийшли, вони не дали, коротше, ну, їх забрати. Вони тільки почали, вони в воздух почали стріляти, там, ну, типа тікайте, да.
Не підпускали вообще, от тільки підходиш через огород, вони оттуда шмаляли, вони там позиції їхні.
Оттуда вони стріляли, да.
І це чи снайпер, или просто вверх в воздух стріляли.
Воздух, да.
39 днів вроді. О. Ну, представте, там лежав, ми не могли ніяк його забрати, стріляють по нас.
Викопали яму. До нас ще два кацапа подошло. Стоять, что делаете? А они шли с позиции, вони ще тут контролировали. І вони самі зайшли і кажуть, да они убитые. Даже сами, а видно, ротация была, и они черти не знали, что они это. И они, ну, сами подошли, говорят, да у них головы простреленные. Но они, да, связанные были, канатки сзади, глаза завязаны, их, видно, пытали или мучили.
Глаза були. Изначально їх розстріляли, а потім в хаті підложили цю ж міну.
Вони не тільки охрана. Там склади, зерно.
Вони бивші, ну, в АТО були хлопці. Вони охороняли тут. Коли зайшли кацапи, вони предупреждали раза два їх, каже, тікайте, якщо зможете там де-небудь. Ну вони отак все этот, думали, що обійдеться. Ми знаємо, що вони там, ну, бивші АТО, ну, АТО, знаєш,
А вони узнали через кого там.
може так, знаєте, а по селу ще кажуть ще друге, знаєте, там був Вадим, їхній старший, що він зв'язок мав з цим, його предупреждали, що він, ну, зв'язок з Ніколаєвом, а їм же це невигідно. І вони ж об'їжджали, ви розумієте, там, де їхні позиції, от, наприклад, ТОК, там стояли капи. Вони, да, наверное, ж подумали, що лишні глаза і уші, вони ж тут позаривались капітально, тут поза селом все обрито, все повністю.